Безголосі жертви війни. На Дніпропетровщині за рік через ворожі обстріли вигоріло майже чотириста тридцять гектарів лісів. Відновити їх наразі неможливо. Так само, поки немає змоги оцінити загальні збитки, спричинені війною. Через мінування та постійні обстріли двадцять відсотків лісів Запорізької та Дніпропетровської областей перебувають в обмеженому доступі для ведення господарської діяльності. Проте Східний лісовий офіс продовжує працювати там, де це можливо. Проводять профілактичні роботи з ґрунтами і готуються до висадки нових саджанців. Всього цьогоріч за програмою президента «Зелена країна» лісівники планують висадити майже два мільйони молодих дерев та створити триста вісімдесят чотири гектари нових лісів. Про виклики та здобутки лісових господарств у воєнний час сьогодні говоримо з гостем студії Миколою Просяником, провідним інженером лісового господарства Східного лісового офісу державного підприємства «Ліси України». Вітаю вас.
Дуже вітаю вас, дуже приємно.
А, пане Миколо, чи є можливість під час війни реалізовувати державну програму «Зелена країна»? Адже за нею наша область має щорічно висаджувати нові ліси.
Так, є. Значить, цьогорічно, цьогорічно е, лісокультурна кампанія буде розбита на два етапи. Перший етап – це весняна лісокультурна кампанія, яка вже розпочалася і проходить на даний час, і осіння лісокультурна кампанія. Протягом весняної лісокультурної кампанії буде створено, створено нових лісів на території області біля трьохсот гектар. Взагалі, взагалі, за лісокультурною кампанією цього року буде створено близько чотирьохсот гектар нових лісів на території нашої області. Значить, лісо, весняна лісокультурна кампанія, можна сказати, вже розпочалася. Вже висаджено близько п'ятдесят гектар нових лісів, висаджено, висіяно. І висаджено близько трьохсот тисяч нових дерев, так, так називаємих нових дерев.
Ну, роботи тривають, дійсно весняний сезон ось-ось розпочинається, посадкового матеріалу, я так розумію, вистачає. Тобто, що це за посадковий матеріал? Це маточники чи висіваєте з насіння? Яким чином все це відбувається?
Значить, значить, <clears throat> що можна сказати?
Звідки ви його берете?
У нас, як весняна лісокультурна кампанія, це дуже стислі терміни. Дуже стислі. Ми, ми дуже прив'язані до погодних умов. Тобто, якщо тільки е, е, ґрунт підсохне, ми вже не працюємо. Значить, посадковий матеріал в основному ми вирощуємо на своїх розсадниках, лісових розсадниках.
Е, Ну, е, з насіння, з насіння, яке заготовляємо за рік, за, та може і за два, до того, як його висіяти. Тобто у нас лісокультурна можна, кампанія, можна сказати, розпочалася вже років два-три назад. Оця лісокультурна кампанія. Тобто вже, ви- вже було зібрано насіння, е, висіяно в розсадники, е, воно е, рік-два підросте, і потім ми тільки викопуємо, висаджуємо вже в насадження.
Пане Миколо, попри замінування територій, відбувається відновлення наших лісів, насадження нових лісів. У минулому році це було три мільйони дерев. А скажіть, у цьому році ви сказали про те, що триста, близько трьохсот гектарів ви плануєте засадити новими саджанцями.
Ну, бі- да, бі- бі- близько чотирьохсот, можна сказати.
А це листяні породи дерев чи переважно хвойні?
Ну, я сказав, що ми е, висаджуємо е, лісоутворюючі породи. У нас лісоутворюючі породи – це сосна, дуб, со- сосна звичайна, дуб, е, липа, клен. Отаким породам. В основному, в основному, більша частина всього, почти половина – це сосна звичайна. У нас, е, знаєте, що е, землі, землі надані ті, які, які непридатні для сільського використання, для сільськогосподарського використання. Тобто всі неудобі і так далі, усе воно в нас. І зростає тільки там, може, або на, на, на пісках сосна, сосна зростає, да, за погодним, да, за, за лісосировинних умов.
Ну, тобто адаптовані до наших кліматичних умов. Е, ну, ми розуміємо, що через ворожі обстріли великі лісові масиви, масиви м, повигорали. Скажіть, яка а, ситуація у нашій області і як планується відновлювати ці ліси?
Значить, е, фактів, фактів е, іменно вигорання лісів, тобто лісових пожеж, пов'язаних з бойовими діями, е, в минулому році не зафіксовано у нас, в цьому році теж. Тобто, але є факти прильотів, то, тобто забруднення військовими об'єкт, військовими частинами ракет і так далі наших лісів. І це пов'язано буде е, лісокультурна кампанія подальша під, тільки після розмінування і після того, як пройдуть відповідні служби і нам скажуть, що може там щось робити.
Зрозуміло. Пане Миколо, ми знаємо про те, що нещодавно відбулася евакуація саджанців з Запорізької області. Як проходила ця спецоперація і які дерева ви врятували і висадите на території вашого господарства?
Ну, можна сказати, доповідаю. Значить, спеціальна операція пройшла успішно.
Під прикриттям посадкового матеріалу спеціальними тканинами у спеціальній тарі посадковий матеріал був доставлений на місце розташування і на місце дислокації, і, можна сказати, розміщений на території Петриківської громади в філії Петриківського лісового господарства. Тобто шістдесят вісім тисяч сіянців сосни, сосни кримської вже посаджено і зростає. Результат буде по осені.
Ну, будемо чекати найскорішої перемоги, а легені нашої області поч- продовжують дихати на повні груди завдяки працівникам лісового господарства. Дякую, пане Микола, за участь у нашій програмі. Хочу нагадати, що сьогодні у нас у гостях був Микола Просяник, провідний інженер лісового господарства Східного лісового офісу державного підприємства «Ліси України». Дякую, хай вам щастить, успіхів.
Дуже приємно. Дякую.